Ще помолимося за наших померлих, за всіх, кого ми споминаємо в ці дні. День, наприклад, цей цілий піст, це є, ми кажемо, що ми даємо на сорокоусти за померлих, і це кожен день споминається всіх тих померлих, яких ви даєте. В середу, п'ятницю правиться великий парастас, де поминаються всі померлі поіменно, кожного, всіх, що ви дали. І знаєте, поки живемо, ми собі так легковажимо часом. Але перші секунди після того, як відійдете з цього світу, ви будете бачити перед очима, як найважніші речі, що ви зробили, це ваші жертви, приношення за померлих. Чому? Бо тому що іменно ці жертви ви побачите після своєї смерти. І побачите, як ті родини, котрі за померлих жертвують, яка до них іде світла дорожка, і їх питає надію на спасіння. А тих, до яких ніхто не жертвує, не молиться, чорнота, пустота, безнадійність і очікування на Боже милосердя, яке буде при кінці світу, буде страшний суд, будуть всіх судити. І весь цей час буде очікування і надія тільки на Боже милосердя. Але Господь Бог скаже, як ти не потрібний нікому з твоїх ближніх, то у Царстві Божому для тебе нема місця, бо ти одинокий. А є дуже багато таких ситуацій, яких ти повідрубував. Не буду з тобою говорити, не хочу тебе знати. Ти мені більше не брат, ти мені більше не мама, ти мені більше не тато, не звертайся до мене, все, я великий, тебе не хочу знати. Повідрубували всі свої життєві ланцюжки, які єднають нашу спільноту. А потім вмер, дивишся, Боже, Боже, рятуй мене, подай мені руку, бо мене тут нічого не тримає. Я від всіх відказався, я нікого не любив, Господи, рятуй мене. Господь Бог скаже, я тебе не знаю. Господи, та я так ходив до церкви, та я молився. Ідіть геть від мене, каже Господь, я вас не знаю. Хто ви? Мої діти любляться, мої діти живуть в спільноті. Мої вірні, ті, що йшли до мене, так вони один одному допомагають, тішуться. Для них чужі люди, як близькі. А ви з родиною не годні знайти спільної мови?
Ваше місце у спільноті одиноких. А це пекло. Спільнота одиноких — це пекло. Тому моліться за всіх, за всіх померлих, згадуйте кожен раз. Згадуйте. І будете бачити, що ця молитва, ця згадка, ця жертва, вона ще і нам буде на поміч. Бо для Бога жертва ніколи не є безслідна. Для Бога жертва завжди залишає добрий слід. Жертва. Христос є жертва. І всі, хто жертвують в найменший спосіб, вони беруть участь у Христовій жертві. Соучасники, співучасники, ті, що єднаються до Христової великої жертви.